Тут знаходяться дріжджі, з якими ми працюємо, які продукують, власне, той білок, який є основою нашої вакцини.
Над цією вакциною львівські біологи працюють 1,5 роки.
Унікально тим, що ми отримували це на дріжджах, бо тому що в світі, якщо білок отримується, то або на культурах клітин ссавців, або на культурах клітин комах. Ну, тобто це дорожче і складніше працювати з цими культурами. А дріжджі, ну, з ними просто простіше працювати, бо тому що вони там засієш і можна отримувати велику кількість клітин. Ну, тобто вони швидко ростуть там, вони практично ростуть так само швидко, як і бактерії. У нас ще спеціальні зараз штами дріжджів, які, власне, так само модифікують білок, як і людські клітини. Тому в цьому ще їхній плюс і їхня унікальність.
Свою розробку львівські науковці надіслали до Польщі. Там вакцину тестують на мишах. Такі дослідження української вакцини триватимуть ще 2 тижні. Потім її ще мають перевірити на трансгенних мишах, заражених коронавірусом.
Це фактично наші дослідні зразки, тобто це є ліофілізований білок в стерильному флакончику. І, власне, він буде розчинятися в фізрозчині, колотися мишкам, буде досліджуватись його імуногенність, чи здатен він викликати утворення антитіл. І будуть досліджуватись інші характеристики, ну, тобто у вакцини є певний перелік пунктів, які треба дослідити, перш ніж встановити, ефективна вона, можна її використовувати чи ні.
Допоки у Польщі триває дослідження, львівські науковці розробляють ще одну вакцину від коронавірусу. Її можна буде виготовляти у вигляді спрею чи таблеток. Над нею біологи працюють уже 3 місяці. Основою цієї вакцини теж є гуманізовані дріжджі, на поверхні яких є вірусні білки. Аналогів такої вакцини поки що немає у світі. Її виробництво на промисловому рівні буде дешевшим і технологічно простішим, каже керівник Інституту біології клітини у Львові Андрій Сабірний.
Ми будемо продовжувати далі. Ну, на жаль, будемо перевіряти ефективність знов-таки в Польщі, якщо ми якось розв'яжемо фінансові питання. Ось. І маємо сподівання, що ця друга вакцина, то вона таки піде і буде потім впроваджена в українську медичну практику. Вона буде дуже дешевою, вона буде значно дешевшою, ніж всі мені відомі вакцини. Можливо, я думаю, буде дешевшою і від РНКової вакцини Pfizer, Moderna. Так, я не економіст, але оскільки це просто вакцина буде являти собою клітини дріжджів, це вона буде надзвичайно дешевою.
Цей проект львівські науковці подали на ще один грант від Національного фонду досліджень. Його вартість теж близько 9 мільйонів гривень. Розрахований він на 3 роки. Ольга Дейнека, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.